Доброго дня! Вас вітає авторський колектив підручника з інтегрованого курсу «Я досліджую світ» видавництва «Генеза» у складі Тетяни Гільберг, Світлани Тарнавської і Ніни Павич. Працюючи над новим виданням, наш авторський колектив опирався на відпрацьований підручник 19-го року видання. Наш новий підручник увібрав у себе інноваційні сучасні методичні підходи, а також традиційні, що увібрали в себе найкращі перевірені практикою елементи і знахідки. А це означає, що навчальний контент науково, відповідно до вікових особливостей дітей, логічно, послідовно, системно забезпечує реалізацію цілей і завдання інтегрованого курсу. Окрім того, у нашому підручнику оновлений макет, відповідно нове оформлення сторінок до розділів «Природа восени», «Природа взимку», «Природа навесні», «Природа влітку». Чітка структура навчального матеріалу та зрозумілий апарат орієнтування забезпечують успішне та якісне навчання. Навчальну пізнавальну діяльність дітей на сторінках підручника супроводжують оновлені герої-мурахи, кожен з яких має своє призначення. Ці піктограми одночасно відображають рубрики до завдань, які охоплюють різні види діяльності, такі, які реалізуються у нашому підручнику через систему завдань «Відшукай зайве», «Знайди схоже відмінне», «Спостерігай», «Досліди», «Змоделюй», «Установи зв'язки», «Придумай», «Театралізуй». І це ви можете бачити на змісті самих піктограм, які нас спонукають разом з учнями розповідати, спілкуватися або ж міркувати, виконувати практичні завдання, в тому числі експериментувати, досліджувати, виконувати навчальні проекти, виконувати творчі завдання, мандрувати лабіринтами технологій, перевіряти себе. Оновлення змісту підручника також відбулося і у частині питань цивільного захисту, культури і історії. За дорученням уряду влітку 2022 року відбулося оновлення змісту навчальних програм, в тому числі для початкової ланки, у частині питань цивільного захисту, культури, історії. Серед навчальних програм, звісно, для початкової школи найбільше було доповнень до освітньої галузі інтегрованого курсу «Я досліджую світ». Передусім була уточнена мета навчання і доповнені завдання, що її реалізують, а саме загострено увагу на безпекових аспектах життєдіяльності дітей, зокрема на питаннях поведінки під час воєнної небезпеки. У нашому підручнику ці позиції враховані у визначеннях у визначеннях очікуваних результатів навчання, уточнено та доповнено завдання стосовно здорової безпечної поведінки учнів в умовах цивільного захисту, доповнено актуальною тематикою щодо навичок взаємодопомоги людей в кризових ситуаціях, досвіду застосування інформації про безпеку в різних життєвих ситуаціях, актуалізовано на громадянській і патріотичній складових освітнього процесу, а також збалансовано обсяг тем, співвідношення теоретичного і практичного навчального матеріалу шляхом поділу деяких параграфів на кілька. Також в нашому оновленому підручнику представлено вже покликання на медіаконтент у вигляді мультфільмів, відео. До кожного уроку у підручнику вибудована система навчальних завдань відповідно до його етапів. Здебільшого це система комбінованого уроку, де є завдання на актуалізацію опорних знань умінь, завдання, які презентують новий матеріал, завдання на первинне закріплення, далі вже і на формування умінь навичок. Ось, до прикладу, тема «Що таке експеримент?», де чітко вибудована ось така структура уведення в тему, мотивації навчальної діяльності через бесіду за малюнком, сприймання та усвідомлення нового матеріалу через діяльність. В даній темі це проведення експерименту, створення проблемної ситуації, наочна демонстрація, робота з текстом підручника. Це й осмислення нових знань. Визначна роль етапу осмислення нових знань через логічні операції аналізу, синтезу, через абстрагування і конкретизацію, через порівняння і узагальнення. І привертаємо вашу увагу до щоурочної рубрики «Словничок». Основне завдання роботи зі словником – це додаткова підготовка дітей до сприймання тексту, полегшення усвідомлення його. І найголовніше, про що ми хочемо повідомити вчителям, які обирають наш підручник, визначення для слів із нашого словничка не потрібно завчати, зазубрювати. Ми таким структурним елементом підручника полегшили пошук незнайомих, маловживаних слів у дитячій шкільній лексиці, в енциклопедіях, тобто в додаткових джерелах інформації. Визначення для таких слів у наших підручниках адаптовані авторами для дитячого сприйняття і водночас не спотворені науково. Далі ось ще виокремлені етапи уроку, які подані за зразком певної теми, певного параграфу. І відмінною, що хочеться зазначити, чим закінчується кожний параграф у нашому підручнику, це така відмінна особливість, що ще в 2018 році, коли розпочалася реалізація концепції нової української школи у підручниках нового покоління, наш авторський колектив одним із перших увів у підручник рубрику «Висновок».
Його мета у початковій школі – навчити молодших школярів формулювати власні висновки, що підсумовують, узагальнюють свої міркування і доведення, а навчаємо ми через подання зразків таких висновків. Ну і, звичайно, мотиваційна рубрика «Щоурочна, чи знаєте ви?». У нашому підручнику ще з 2019 року розроблено і розміщено на форзацах алгоритми проведення спостережень, дослідів, експериментів і навчальних проєктів, звісно, на рівні вікових і інтелектуальних здібностей другокласників. Ці алгоритми настільки є універсальними, що на них навіть покликаються викладачі педагогічних вузів для роботи зі студентами. Створюючи наш підручник, ми опиралися на принципи нової української школи, орієнтувалися на інтереси і потреби сучасних другокласників, враховували дослідження нейропсихологів, фізіологів. Використовуючи інноваційні форми навчання здобувачів початкової освіти на уроках «Я досліджую світ», потрібно перетворювати ці уроки на уроки мислення, уроки спілкування, уроки діалоги. Ось презентуємо переваги і досягнення нашого підручника саме в цих аспектах. Це і оновлений зміст підручника, методичний апарат відповідно програмі, ми про це зазначили, це і реалізація зв'язку навчання з життям та практикою, це і актуалізація знань у навчальній діяльності та життєвих ситуаціях, розвиток особистісних якостей, необхідних людині для життя в 21 столітті. Це і домінування прийомів, що підвищують пізнавальний інтерес та посилюють мотивацію навчання, це діалогічність, популярність мови, орієнтованість на активне та інтерактивне навчання, на бесіду з учнем живою мовою. Це і сприяння розвитку навичок самостійного навчання, система навчальних завдань, які зорієнтовані на самостійну навчально-пізнавальну, творчу діяльність учнів на основі застосування методів дослідження. Це і широкий спектр методичних засобів та прийомів, у тому числі використання образних, запам'ятовувальних порівнянь, аналогій, що розвивають яскраві асоціації. Це і ресурси для взаємодії, співробітництва, співтворчості та міркування учасників процесу навчання. Це і ретельний добір завдань та видів діяльності, які мають навчально-пізнавальний, розвивальний, випереджувальний характер, який соціалізує, мотивує. Це і моделювання різноманітної творчої діяльності учнів-учениць, і створення можливостей для розвитку навичок логічного, практикоорієнтованого, аналітичного мислення учнів, їхніх мовних навичок. Це і виховання відповідального та дбайливого ставлення до навколишнього середовища, це й усвідомлення значущості екологічної культури та концепції сталого розвитку. Найголовнішим основним принципом, який закладений у нас взагалі в всій лінійці наших підручників, це є краєзнавчий принцип навчання, який і реалізується через систему завдань, які близькі, для розв'язання яких дітям дуже легко і доступно надавати відповіді, оскільки вони стосуються безпосередньо його оточення, його місцевості, де проживають учні. Наступним ще аспектом і перевагою наших підручників є те, що подається фактичний матеріал через проблемні запитання. Ось, до прикладу, в інформатичній освітній галузі, громадянській та історичній, на прикладі тем, для чого країнам державні символи, для чого потрібна людям мова, де ви можете побачити державний герб, для чого його зображують, для чого потрібні гроші, де їх узяти. На прикладі проблемних запитань соціально-здоров'язбережувальної освітньої галузі, коли дітей просять простежити, як змінилися ваші обов'язки, коли ви вже підросли. Через розповідь за серію малюнків, коли потрібно вирішити проблему, хто ж на малюнках зображений діти, які зберігають, бережуть воду, а які ні, і як саме це робите ви. Подача фактичного матеріалу також через проблемні запитання, ось, до прикладу, в природничій освітній галузі, коли потрібно за ознаками визначити дерева або знайти певні відмінності між малюнками. Практико-зорієнтовані завдання також охоплюють всі галузі, які інтегровані в нашому посібнику. Це і ось приклад інформатичної галузі, коли серед тих пристроїв, які оточують і які використовують учні, повинні проаналізувати, і діти повинні навести власні приклади цифрових пристроїв. Це і практико-зорієнтовані завдання соціально-здоров'язбережувальної освітньої галузі, коли потрібно встановити послідовність дій під час купівлі товарів, коли потрібно театралізувати мовою жестів вітання, поздоровлення тощо. Ось, до прикладу, ще рубрика із цікавого і того, що піднімає настрій, спробувати пофантазувати і під час прогулянки створити за зразком кумедні істоти. Це і безпосередньо безпековий блок, коли потрібно дотримуватися поведінки під час новорічних святкувань. Також практико-зорієнтовані завдання, вони охоплюють і технологічну освітню галузь. Те, що знайомо, те, що цікаво, те, що мотивує учнів. Дякую за увагу.